Друзі, як не потрапити в капкан, як не придбати на аукціоні в США ослячі вуха? Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Всім привіт. Якщо ви купуєте автомобілі в Сполучених Штатах Америки на аукціонах, Copart чи будь-який аукціон, і ви купуєте машину всліпу, так як сліпі коти, будьте уважні, тому що можна потрапити в величезний капкан. Отут далі Костік хотів купити Lamborghini Urus, і слава Богу, що він пішов туди, подивився там машину, там така жесть, що просто пипець.
Так, доброго дня. На огляді у нас отака Lambo Urus. Зараз буду вам показувати, як не влетіти на аукціоні з покупки машини. По-перше, бампер, ну це видно, був синій. Так само, як крило було червоне. Під капот. Капот у нас був чорний, прямо з наклеєчкою покрасили. Клас. Фари, це, звісно, все накинули. У нас лише два радіатори стоїть. Ой, а що це таке, каталізатор якийсь? Не дуже визначився, що там та я. Пуску немає, де мозги? Немає. Заливу масла відсутнє. Полка крила — це м'який матеріал. Так само тут просто накинули все, аби вона була схожа на машину. Звісно, передніх парктроніків ми не знайдемо. Знайдемо замість них просто дірочки тут і тут. Скрізь будуть саморізи для кріплення оцього всього барахла. Бачите, як воно пофарбовано? Так, отак. Ось він номер. Не купуйте даний автомобіль. Автомобіль фейк, його не можна покупати, були приховані пошкодження. Дуже сильний був удар. До цього машину підготували, пофарбували, дуже погано намагались зробити її схожою на автомобіль і потім видати за нормальну машину. З радістю перевіримо, проінспектуємо для вас будь-які машини. Звертайтеся.